Давай я перед виходом подивлюсь, що тебе сьогодні очікує. Резонує всім білявкам з зеленими очима, брюнеткам з карими очима і всім жінкам, які зараз потребують якогось слова підтримки. А для тих, хто не в стосунках, буде резонувати для тих, хто не в стосунках, тому що тебе готують до вищого союзу, до духовного союзу, до приходу людини, яка буде тобі по духу, яка прийде до тебе для того, щоб ви втілювали цю велику духовну місію. Такий людинка прямо вже, знаєте, їде. <laughs> Їде в путі, і цей рух, він уже запущений. Рух запущений, і тобі лише треба займатися собою, відпустити ситуацію, зняти напругу зі сфери стосунків, та, і просто чекати, поки кубітончик как би вистрілить в сердечко такої красивої, неймовірної, шикарної жінки, як ти, і притягне, ти притягнеш на свою цю, типу, магію, на свою пристрасть всередині себе і на те, що ти показуєш себе просто такою, як ти є. За особистим розкладом пиши мені в особисті, а щоб цей розклад зрезонував, залишай мені в коментарях сердечко. Гарного дня!